Отже, ти новачок у трейдингу. У тебе на рахунку невелика сума, можливо, всього лише $100, і ти хочеш розігнати цей баланс так швидко, як тільки можливо, щоб заробити мільйони, купити собі яхту і поплисти на ній за піцею в Італію. Я тебе розумію. Кожен з нас мріє про швидкий успіх. І не у всіх є сотні тисяч доларів для старту. Тому сьогодні я покажу вам свій особистий план, як розігнати портфель, маючи лише 100 баксів на старті, і робити це за допомогою математично доведених робочих тактик. Це буде ваш посібник з виживання та процвітання. І почнемо ми з найважливішої, хоч і на перший погляд найнуднішої теми. Це як фундамент для будинку. Без нього все просто завалиться. І ця тема – це ризик-менеджмент. Так, я знаю. Ризик-менеджмент. Звучить як щось з підручника з економіки. Але я вам зараз скажу, мені абсолютно байдуже, наскільки крута і прибуткова ваша торгова стратегія. Якщо у вас немає залізного ризик-менеджменту, ви ніколи не розженете свій рахунок. І все, крапка. Якщо твій підхід до ризиків – це щось типу «а, якось буде», то чесно, тобі краще піти в казино і поставити всі гроші просто на червоне. Бо, по суті, ти займаєшся тим самим безконтрольним гемблінгом. До речі, саме про ризик-менеджмент та базові правила безпеки я постійно нагадую у своєму безкоштовному Telegram-каналі. Це перше, що має засвоїти кожен новачок, перш ніж відкрити хоча б одну угоду. Там я даю чіткі інструкції, як не злити свій перший депозит за тиждень. Якщо для тебе це актуально, посилання буде в описі. А ми продовжуємо. Уявіть свій торговий рахунок як рятувальний човен. Кожен долар на вашому балансі – це є пасажир, якого ви маєте захистити. Якщо ви берете на борт занадто багато пасажирів, тобто, що я маю на увазі, ви ризикуєте великою сумою і потрапляєте навіть у невеликий шторм, типу у серію збитків, ваш човен, ну, скоріш за все, піде на дно разом з усіма пасажирами. І ваша подорож до мільйонів закінчиться, так і просто не розпочавшись. Але якщо ти справді хочеш розігнати свій рахунок, ти повинен прагнути до довголіття та стабільних прибутків. Ось чому всі успішні трейдери від Джорджа Сороса до Пола Тюдора Джонса дотримуються правила 2%. Воно просте: ніколи не ризикуй більше 2% від свого торгового балансу в одній угоді. Давайте порахуємо на симуляторі. Починаємо зі $100, припустимо. У нас є стратегія з вінрейтом 60% і співвідношенням прибутку до ризику 2 до 1. Якщо ми ризикуємо 20% на угоду, то після серії збитків максимальна просадка може сягнути аж 90%. 90%! Ваш рахунок практично знищено, ваш човен все, затонув. А тепер беремо ті ж самі умови, але ризикуємо всього 2%. Максимальна просадка лише 15%. Ми втратили трохи, але ми все ще на плаву і готові до наступної угоди. Це вже набагато краще, правда? Так, я розумію. Якщо ти хочеш подвоїти свій рахунок за день, ти не досягнеш цього, торгуючи з ризиком 2%. Але трейдинг – це не про швидкість, це про витривалість, це марафон. Складний відсоток – ось ваша головна зброя.
Уявіть снігову кулю, що котиться згори. Спочатку вона маленька, як ваші 100 доларів, але з кожним обертом вона набирає все більше снігу і стає величезною. Так само і ваш рахунок. Кожен невеликий прибуток – це є новий сніг для вашої кулі. Отже, з ризик-менеджментом та силою складного відсотка ми розібралися. Це ваш щит і це ваш двигун. Але чим ви будете стріляти? Тепер найцікавіша частина – знайти свою перевагу на ринку. Що це таке? Це просто набір умов, за яких ви статистично частіше виграєте, ніж програєте. Це є ваша особиста торгова стратегія. І повірте, не треба шукати ніяких там секретних індикаторів чи платити тисячі доларів за якийсь гайд. Є безліч способів її знайти. YouTube відео, так як це, наприклад. На моєму каналі я постійно публікую прості та робочі стратегії, які ви можете собі взяти за основу. Книги. Класика, яка ніколи не старіє. Технічний аналіз Мерфі або спогади біржового спекулянта. Це є ваша база. Чи просто ваш дядько Тарас, який колись торгував акціями. Жартую. Краще довіряйте перевіреним джерелам. Але найголовніше не просто знайти стратегію, а протестувати її. І тут ми підходимо до останнього, але, можливо, найважливішого елементу. Ведіть торговий журнал. Ні, це не «любий щоденнику, сьогодні ринок знову мене образив». Я говорю про системний аналіз. Це як Конор Макгрегор, який годинами переглядає записи своїх боїв. Він шукає не тільки помилки суперника, а й свої власні. Де він упустив руку чи де він пропустив удар. Ваш журнал – це є запис вашого бою з ринком. Ви маєте фіксувати все. Чому ви увійшли в угоду, який був сигнал, які були емоції, страх, можливо, жадібність, невпевненість. І дивитися на результат – прибуток або збиток. І найголовніше в цьому – це є висновок. Що можна було зробити краще? Тільки так ви знайдете свої слабкі місця. Можливо, ви побачите, що всі ваші збиткові угоди трапляються в п'ятницю ввечері, або що ви завжди втрачаєте гроші, коли намагаєтеся відігратися. Цей журнал – це є ваш найкращий вчитель, він просто безцінний. Отже, цей план, ризик-менеджмент, своя перевірена стратегія і торговий журнал. І це не для слабаків. Це не місія для тих, хто шукає легких грошей і хоче купити Lamborghini, наприклад, вже завтра. Будуть збитки. Будуть дні, коли ви будете сумніватися, чи створені ви для цього. Це абсолютно нормально. Будуть ночі, коли ваш баланс буде червоним, і все, що у вас залишиться, це є просто віра у вашу систему і вашу статистичну перевагу. Але я можу пообіцяти вам лише одне. Якщо ви будете ставитися до цього як до бізнесу, а не як до казино, і якщо ви будете дисципліновано застосовувати всі ці правила, ви обов'язково розженете свій баланс. Якщо ви втомилися від хаосу і готові почати свій шлях правильно, з чітким планом і підтримкою, я запрошую вас у свій безкоштовний Telegram-канал. Це місце, де ми разом вчимося, розбираємо ринок і стаємо кращими трейдерами. Там немає ніяких чарівних кнопок, але є реальний досвід і спільнота однодумців, які допоможуть вам не зійти з дистанції. Посилання буде в описі. Приєднуйтесь і давайте перетворимо трейдинг на ваш особистий бізнес. І не забудьте підписатися на канал.